Вітання усім моїм хорошим добрим друзям. Я знову у мережі магазинів HUMANA. В основному речі я купую там, шукаю для вас в основному речі там. На вагу речі знайти важче і довше, а я намагаюся зекономити перш за все час. Час – це той ресурс, який ми не можемо ніяк повернути або купити. Крім того, просторі і освітлені примірочні таких магазинів радують моє і ваше око. А мені хочеться, щоб ви не втрачали надії знайти корисні для себе і гарні речі, того що у магазинах на вагу це зробити значно складніше, і жіночки, які там уміють знаходити дорогі і недорогі, але гарні речі, вони справжні трудівниці. Я завжди дивлюся тих дівчат, які знімають в подібних магазинах, але знову ж таки, економлячи свій власний час, в магазинах на вагу я купую в основному аксесуари, сумки, прикраси і всякі милі жіночі дрібнички. А все ж таки я дуже рада, що у нас в Україні є такі якісні, більш високого такого гатунку секонд-хенди, у яких приємно знаходитися. Часто у фоє таких магазинів є місця для відпочинку, крісла зручні, гарні килимки. Там можна спокійно роздивитися усі речі, того що особливо на завозах там не буде великої метушні, і ніхто із рук у вас вихоплювати речі не стане, і ви зможете достойно себе почувати і спокійно обирати, без зайвого зайвого клопоту. Тому так роблю і я, і дуже задоволена, коли на знижках мене все ж таки чекають ті речі, які сподобалися саме мені. Новий завоз в таких магазинах мене порадував, і в наступному відео я вам обов'язково покажу, які речі вважаю достойними себе і вас, і щось запропоную. Мені подобаються отакі маленькі, романтичні, ніжні, натуральні сукні. Ось ця, наприклад, віскозна, неймовірно приємна, тонка. І використовувати в моєму віці її можна не за призначенням, а, наприклад, для сну, того що знайти або купити шовкову таку нічну одежу інколи є неможливим або недоступним. Тому я із задоволенням За новим асортиментом приміряю такі платтячка, і якщо в якесь дуже-дуже закохаюся, або якщо інтуїтивно вирішу, що річ достойна вас, я обов'язково її придбаю. Того разу мені сподобалася ось ця річ, така вільна, L розміру, віскозна, з гарним принтом, гарної довжини, все як я люблю, але вона була дуже-дуже прозора. От тут не видно, але найтонша, прозора. Думаю, що це можна використовувати на пляж. От, і того я одразу її не стала купувати, бо знала, що навіть піти в магазинчик біля дому я в ній не зможу, вона дуже була прозора. Хоча достатнього розміру, просто нею помилувалася. Гарна, якісна і принт чудовий, погодьтеся. А ця річ дочекалася знижок, але я її не придбала через малесенькі зачіпки і дефекти. Мені сподобалася якість цієї віскози, схожої на плотний товстий шовк, який дуже часто з зворотнього боку матовий, а із лицьової сторони ось такий глянцево-перламутровий. І на дотик вона теж виявилася, ну, як такий якісний шовк. Але знову ж таки, дефекти на фактурі тканини були дуже помітними, хоча й маленькими. А ця річ гарна, найтонший, який тільки можна уявити, котон, не сумний принт і спокійний водночас, але сама модель здалася мені трохи застарілою, хоча і зручне. Але на завозі із високими хумановськими цінами вирішила цю річ не брати. Також приміряла вам показати ось цю H&M-ку. У неї був натуральний підклад, а верх синтетичний, не дуже приємний, але мережево зверху і сам силует, і колір такий чисто молочний, такий свіжий молочний, привернув мою увагу. Мені захотілося її приміряти, показати вам. Там розмір L або XL. Зараз я не пам'ятаю, але це не суть важливо. Просто непогана така річ. І ось погляньте на це плаття. Я шукаю зараз, в принципі, не тільки зараз, а давно вже шукаю для себе ідеальну для себе сукню, сорочку. І ця мене влаштувала, ну, майже усім.
Так, вона темна чорна, але мені сподобалася її модель. Мені сподобалося, як вона на мені сидить, не короткі рукави, вільна по талії, але там є петельки, за які можна зачепити пасок будь-який, чи шкіряний, чи тканевий. От, але те, що вона майже такого прямого силуету, мені сподобалося усе, окрім довжини. Довжина незручна, якась така, як на туніку, а не на сукню. Але верх і імітація кишеньок на бедрах, мені усе в ній сподобалося. От, усе, окрім довжини. Наступна вже була достатньої довжини. Я випадково натисла на уповільнену зйомку, але не сподобався колір. Сподобалося, що тут не гудзики, а кнопки металеві, новесенькі, фурнітура під таке золото гарне. І також на ній були відсутні навіть декоративні кишені або клапани на бедрах в районі талії. Мені хотілося більше кишеньок на такій сукні. Але в ній мене влаштувала довжина. Ще також мені не дуже сподобалося, що вона значно приталена, сиділа на мені майже як влита, а у сукні-сорочці хочеться більше свободи. Тому ота перша темна, попередня в верхній частині мене влаштувала більше. І рукав тут, бачите, короткий, а у тій був майже до ліктя. Тому і ця якось така схожа на китель, майже як на форму. І оцей хакі колір. Ну, не то пальто, не то пальто. Я продовжую шукати для себе сукню-сорочку, і мені подобається, що у мережі магазинів HUMANA таких варіантів буває досить багато, і обрати їх і комфортно, і зручно, і більше, як то кажуть, шансів отримати нову достойну річ для себе. Ось так вона виглядає, вже як халатик, а не як халатик на кнопках. Недостатньо кишеньок, знову ж повторюся, і приталеніша, ніж мені б хотілося, особливо порівнюючи із попередньою моделлю. Але так, в цілому, кому такі речі до вподоби і за розміром, Погодьтеся, на ті навіть цінники, що ми маємо на сьогодні, вони гарні. Милі дівчата, мені дуже приємно, коли ви обираєте запропоновані мною речі не тільки з матеріальної точки зору. Це означає, що мої уподобання теж комусь близькі, що я така не одинока, що мій смак має право бути. Це своєрідний лайк мені, я з любов'ю намагаюся їх запакувати, ці ваші пакуночки, і з найкращими побажаннями, з найкращою енергетикою, на яку я тільки здатна, відправляти їх вам. Сподіваюся, що у вас і у нас все буде гаразд, і залишайтесь мені живі й здорові.